Всіх вітаю на каналі Уса Вусика. У сьогоднішньому випуску розглянемо головні новини зі світу боксу. Колишній чемпіон світу Ентоні Джошуа підтвердив, що проходить підготовку в тренувальному таборі Олександра Усика. Зараз він працює під керівництвом українського тренера Єгора Голуба. Британський супертяж заявив, що Голуб увійде до його кута під час бою проти Джейка Пола 19 грудня в Майамі. За словами Джошуа, він вирішив покинути Лондон, щоб уникнути зайвих відволікань і приєднатися до команди Усика в Іспанії. Боксер наголосив, що саме завдяки своїм тренерам українець досяг неймовірних успіхів у хевівейті. У той самий час промоутер Едді Хірн заявив, що якщо боксер Ентоні Джошуа програє Джейку Полу, то їм усім потрібно буде закінчувати кар'єру у боксі. Пол входить до топ-10 найкращих у крузервейті. Він є нормальним боксером для своєї ваги, але він не боксер світового рівня, а саме такий потрібний, щоб мати шанси проти Джошуа. Якщо я помиляюся, то мені час закінчувати із боксом. І не лише я, а й Джошуа маємо завершувати кар'єру у разі невдачі. Якщо Джошуа програє, тоді ми всі закінчуємо із боксом. Але ви самі побачите, як швидко все закінчиться у рингу. Пол сам на це підписався. Жодного жалю не буде, сказав Хірн. Днями президент Світової боксерської організації WBO Густаво Олів'єрі висловився щодо рішення Олександра Усика відмовитися від чемпіонського титулу. Це було неочікувано, але Усик – це колишній абсолютний чемпіон у крузервейті, абсолютний чемпіон у хевівейті. Його першим поясом в кар'єрі був титул WBO. Він є неймовірним чемпіоном у рингу та поза ним. Справжній джентльмен та амбасадор спорту. Я бажаю Олександру всього найкращого. Двері WBO завжди відчинені для нього та його команди. Для нас велика честь мати такого чемпіона в своїй родині, сказав Олів'єрі. Нагадаємо, що цього тижня Усик зробив титул WBO вакантним та втратив статус абсолютного чемпіона світу. Голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейх поділився планами про майбутнє Ентоні Джошуа, пообіцявши найбільший бій в боксі. Наступного року ми готуємо дві масштабні події в Лондоні. Це стане справжньою несподіванкою.
У лютому Джошуа завітає до нас до Саудівської Аравії, після чого в Лондоні відбудеться грандіозний поєдинок, один із найважливіших в історії боксу. Ймовірна дата – вересень. У квітні на стадіоні Тоттенгема планується великий бій, а восени ми презентуємо фанам у Великій Британії особливий сюрприз, сказав Туркі аль-Шейх. Зараз можна лише здогадуватися, про який саме бій казав Туркі аль-Шейх, але враховуючи те, що він зробив акцент саме на британських фанатах, це може бути бій Ентоні Джошуа проти Тайсона Ф'юрі. На цьому сьогоднішній випуск добігає свого кінця. Підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео.